Вітаю глядачів мого каналу. Сподіваюся, вам видно. Я анонсувала в сообществі цей розклад. Я його робила для клієнта. І це розклад по МОТОРСічі. По МОТОРСічі. На той момент, ну, я не могла його записувати, звісно. То я його просто сфотографувала, щоб вам його викласти і розказати хоча б трошки про цей завод, бо в мене і чоловік працює на цьому заводі. То я дуже, і ми живемо, тобто все це поряд. Я дивилася помісячно, тут 12 карт. Ці дві карти, вони останні і вони такі ітогові. Це у нас лютий. Давайте я, щоб я не тикала пальцями, я візьму ручечку. А ось моя указочка. Так, дивіться, оце у нас іде лютий, і у нас тут іде двійка. Двійка по землі, тобто завод себе почуває, ну, так собі, да? З ножки на ножку, але він працює. Ну, от я десь прочитала, що буде чотирьохднівка вже, там вони трошки попрацювали, вроді як, зараз опять повертаються до чотирьохднівки, бо немає повного там циклу. Ну, коротше, то таке, я не влазю в ті технічні можливості, але от завод буде працювати ось так. Це лютий місяць. Ось нам показує березень. Березень іде карта, дуже така вона, ну, дві вони такі тут тяжкуваті карти. Тут іде відрізання по почуттям, і людина іде шукати кращого. Я думаю, що, скоріш всього, будуть люди уходити з того заводу, бо, мабуть, не буде хватати грошей, або будуть, ну тут по собственному желанню люди уходять, бо, мабуть, будуть ще якісь простої. Давайте ми подивимося, яка проблема, яка причина цього відрізання, уходу людини. Покажіть мені карти. Нам падає отшельник. Завод більш буде, знаєте, займатися, ну, це відлюдник, да? Будемо казати, отшельник – це відлюдник. І він дуже яскраво каже про себе. Трошки буде цей завод шкутильгати, мабуть, ще більше. Тому Тут іде, знаєте, як так, тут іде аналіз, тут іде якась пророботка, але це все попереду. На цей момент люди будуть уходити, на жаль. По отшельнику, ну, сокращень таких не бачу я, але то, що люди уходять, це точно, тому що там така ситуація. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть сокращення людей, робітників на заводі «МоторСіч» в березні 2023 року. Дивіться, гарна карта впала, вискочила, але вона в перевернутому, то ми її, звісно, не дивимося. Давайте глянемо, чи будуть сокращення в 2023 в березні місяці. Падає жезлова королева, бажання є, бажання тут іде якось більше даже працювати. Ось, пожалуйста, тому я не знаю, що, ну, розумієте, по відлюднику, ну тут так, роботи може і буде малувато, але і люди будуть покидати, але це по особистому бажанню. Тут не буде сокращення, люди просто будуть уходити, може будуть простої якісь, буде не хватати. Ну що таке 4 дні? І ти не підробиш, ні вихідні, ніякої підроботки немає, так людям буде тяжко. Але все ж таки по королеві люди будуть працювати, сокращень тут як такових не намічається. Це по собственному желанню буде відрізатися це. Так, і давайте подивимося, оце у нас іде березень, давайте глянемо квітень. Квітень випала дев'ятка мечова, тут страхи, опасіння, кошмари, в общем, таке, знаєте, психологічна тяжка така карта. Причина цього яка? Зірки падають, тут іде баланс, і гроші йдуть. Я не знаю, чому так випало. Ну, бачите, я ж клала на завод. Причина страхів, вона ще може йти, знаєте, на фоні... Бачите, ще буде поміж зірок, і гроші підуть, і почуття будуть. Давайте ми подивимося, чи це будуть обстріли, чи це будуть, я добавлю ці карти, чи це будуть, може, касається обстрілів іменно ракетами, дронами, чи така загроза існує.
Да, скоріш всього, це воно. Да. Скоріш всього, це воно, але новини будуть непогані, але дуже буде обідно, дуже буде людям горько це. Так, це будуть, скоріш всього, обстріли, це не пов'язано буде іменно з робот, ну, іменно з, там, з якимись такими сокращеннями, чи там кидати роботу і немає робот, ну, ось таке щось. Так, тут будуть обстріли, ясно. Тут, ну, я таки підозрювала, що тут будуть обстріли, ми і надалі дивилися, там так, така ситуація буде. Дивіться, тепер у нас іде квітень місяць, це був березень, квітень, і це вже пішов травень. Травень нам падає Єрофант, жрець, верховний жрець. Це традиції, це наставник, це повертається держава і якийсь буде меценат, який, в общем, коротше кажучи, в цей завод він почне працювати і в нього будуть вкладати, будуть договори. Це буде традиційно все повертатися на круги своя. По рицарю чаш будуть гарні відчуття, це вже йде червень, і в липні вже йде гроші. Це потенціал вже грошовий по землі іде, будуть договори, будуть закази, буде там щось якось все працювати. В серпні прийде допомога, та, яка касається, тут ідуть зміни для допомоги іменно в інтелектуальному плані. Тобто, знаєте, будуть міняти, може, навіть саме напрацювання, самі оці всі розробки будуть міняти. Бо мечові – це іменно інтелектуал і іменно захист цього. Тобто, давайте ми розкриємо цю шістку, але це буде дуже закрито, бо, ну, люди, у нас військовий час. Так що тут щось таке буде цікаве і по королю, і все буде закрито. Дуже класно, це хорошо. Це буде все це робитися, це будуть нові йти зміни, воно буде все закрито. І слідуючий місяць у нас іде так, я збилася так.
Господи, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Ось вересень. Це йде вже осінь, і осінь вже будуть у нас прибутки, бо по імператриці завод вже буде мати, буде щось получати, і гроші мати, і получати якісь ресурси по імператриці. Ну, дуже гарна карта. Жовтень. Жовтень, дев'ятка чаш, можна загадати бажання, прекрасна карта. Дружненько загадали це бажання. Так, і далі йде у нас листопад, трошки йде на кінець року у нас спадик. Значить, тут іде, так, вибір є, але трошки і ілюзії тут присутствують, да? Ну, не будемо ми сподіватися на ілюзії, ми будемо вибирати то, що нам потрібно. Ілюзії ми вибирати не будемо. То в грудні місяці тут іде план, аналіз, і буде трошки така ситуація, ну тут уже праздники почнуться, Різдво, тобто вже оце піде якісь канікули, все таке інше. І тут буде відпочинок, план, аналіз, контроль, ну, в общем, це все планування на закінчення року і початок нового. Тут буде іменно оця історія. Але оця карта, яку я поклала в кінці як ітог, і це я поклала карту не просто як ітог, а я спитала про руководство, це нове, яке призначено зараз, як воно себе буде поводити, що воно буде мати. І ось нам випала на це руководство ось така карта. Тобто та ж сама карта у нас випадає, ось і я на Буданова клала, відкіля там ростуть ноги, що він попав, що його ставлять на це місце, на цю посаду, бо там був дьявол, там люди попали під вплив цього дьявола, грошей, і, естественно, виникли проблеми. Ось тут та ж сама історія випадає на цих керівників нових по Моторсічі. Скоріш всього, вони теж там проворуються, може, вони вже цим займаються, ми ніхто про це не знаємо. Але ось така історія йде на руководство, і на кінець року. Тобто вони знімуть сливки там і планують і на 2024 рік те ж саме. Тобто їм ця карта випадає. Я хочу вам сказати, люди, попереду нелегкий рік у Мотор Січі. Практично ось 3 місяці вони будуть дуже тяжкими. І тільки-тільки от з травня місяця почнуться більш-менш підуть оці покращення. Ось, ну, а я хочу вам сказати, що якщо оце буде так робитися, то може із-за цього оце такий місяць був у нас в кінці року, да, що тут ілюзії у людей по почуттям, і вони, може, хотіли щось одне, а получать зовсім інше, бо там почнуть, ну, знімати сливки, знаєте. А давайте ми подивимось, чому падає ця карта людям, чому падає за воду оця карта після дев'ятки чаш, чому падає оця карта вибору та ілюзій. Давайте ми подивимося, що тут трапилося, яка причина. Причина паж жезловий – це бажання, але це невеличке бажання, це люди, які роблять якісь речі, ну, вони не є фахівцями великими, вони тільки починають то якось в це все входити і хотять вже щось мати. Тому оце вони, мабуть, почнуть оце робити. Оце вони почнуть робити в кінці року. Але ж не соображають, понімаєте? Не соображають, як то зробити краще, щоб це не було, бо вони в цьому не шаряться. Там немає професіоналів. Ну і я вам скажу, що так, за ними, в принципі, ось їх поставили і зараз за ними будуть пильнувати. Ось випадає їм рицар мечовий. Їх будуть перевіряти служби. Їх уже посадять на крючок і будуть перевіряти в кінці року. Ось. І перевіряти їх будуть, звісно, на гроші. І я вам скажу чесно, я клала на 24 рік, воно потягнеться на 24 рік, там закінчується тим, що їх, в принципі, ну так я не скажу вам точно, бо я кладу, отак от кажу, як кажуть, в потоці, да, але в мене таке просто осталося, що їх все ж таки якось там, вони накосячать, вони накрадуть і їх, скоріш всього, посадять. Чи відмажуться, я вже не пам'ятаю, чи клала я то питання, чи відмажуться, чи відкупляться. Але то, що на них то буде, і їми будуть займатися, то точно. То, що їх від того відлучать, то точно.
В общем, така історія у нас по Мотор Січі. Тому, люди, будь ласка, тримайтеся оці 3 місяці, вони будуть дуже тяжкі для вас. Особисто там, які цеха не працюють, звісно, людям буде дуже тяжко. Я вам дуже сочувствую і співчуваю. І наше дороге руководство не думає про тих людей, які, як можна жити на 2/3 зарплатні, це виходить десь, ну, скажімо, 3 тисячі, да, 3, ну, та не буде навіть 6 тисяч там не буде. Ну, десь так, біля 6 тисяч. Як можна прокормити сім'ю, якщо чоловік один працює, а у жінки нема роботи, а ще дитина? Я не знаю. Так що тримайтесь, люди. Ну і будемо надалі ми дивитися МоторСіч, роздивлятися. Може, там будуть зміни по... Все ж таки вони будуть якось там. До речі, я там пам'ятаю, що там будуть, коли оце все піде, там ще будуть, от час я вспомнила, там підуть гроші і там будуть суди. Скоріш всього, що ще буде судитися Китай, скоріш всього, бо він же ж там щось там якось. В общем, коротше, там така історія буде, така цікава дуже. Коли мотор почне заробляти гроші, там будуть суди і там будуть хотіти відтяпати. В общем, з мотором буде непроста, нелегка історія. Ось так. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Почуємось, па-па.